Cześć! Як там, відсвяткували Сильвестра? Знаєте, що таке Сильвестр? Новий рік польською, так? Саме свято Новий рік. Якщо хочете більше дізнатись і не знали, що це називається Сильвестр, то шукайте попереднє відео на каналі, там дуже детально розказую про історію цього свята, ну і теж, звичайно, буде корисно, бо це все польською. Ну і зазвичай на Новий рік ми любимо собі щось обіцяти. Це така вже, напевно, міжнародна традиція, не лише польська чи українська. Хтось обіцянку якусь дає собі одну, хтось це робить усно, хтось має тих обіцянок п'ятдесят і робить це письмово, так? У мене таких на цей рік буде тридцять п'ять. І я вирішила з ними, з вами поділитися, так, ними, тому що це буде гарний привід повчити польську, можливо, щось для себе підчерпнете корисне, щось вас надихне, але також я підозрюю, що більшість з них будуть з вашими обіцянками співпадати, бо мені здається, ми кожного року обіцяємо собі одне й те саме. Не завжди виконуємо, тому й обіцяємо ще раз. Тож сьогодні про тридцять п'ять моїх обіцянок на Новий рік польською, так? А ми з вами повчимося корисних фраз і корисних слів. Поїхали! Kupuj tylko rzeczy, których naprawdę potrzebujesz. Купляй лише речі, яких ти дійсно потребуєш, які тобі дійсно потрібні. Часом грішу і купляю фігню. Zawsze jedz śniadanie. Завжди їж сніданок. Я, в принципі, насправді рідко пропускаю, але інколи можу. Снідати однією кавою – це не найкращий варіант. І про це третя обіцянка. Pij mniej kawy. Я живу на каві. Моторчик мій працює на каві, тому, напевно, треба трішки зменшити обороти з тою кавою. Zrób listę rzeczy, za które jesteś wdzięczna. Зроби список речей, за які ти вдячна чи вдячний, вдячний, так? Хороша практика, цілу книжку я про це прочитала, що треба писати таке кожного дня, так, виписувати найдрібніші навіть речі. Насправді не практикую, але такий список, я думаю, буде корисним. Przestań narzekać. Це наша українська традиція – нарікати, жалітися і нити про все на світі. Przestań narzekać. І від цього bądź bardzo pozytywna, будь більш позитивна чи позитивний, якщо ви хлопчик, так? Тобто більше позитиву. Ми самі будуємо свій настрій, своє життя, тому позитив теж треба приносити самостійно в таких умовах. Pij więcej wody. Я дуже мало п'ю і вважаю, що це моя проблема, тому pij więcej wody, пий більше води. Spędzaj więcej czasu na zewnątrz. Проводь більше часу зовні, себто на вулиці, так? Це теж моя проблема, я працюю вдома і часом можу сидіти носом в лаптоп, в комп'ютер, так, цілими днями і навіть декілька днів насправді не виходити на вулицю. Тому, якби, та.
Codziennie czyść zęby nicią dentystyczną. Щодня чисть зуби, але не просто так, бо то, то і так роблю, а е, ниткою, так? Тобто ниткою, стоматологічною ниткою. Це така звичка, якої мені наразі бракує, так? Тобто кожного дня, на жаль, я мушу себе змушувати і про це згадувати. А зуби дуже важливі. Przestań jeść fast foody. Перестань їсти фастфуд. Я не скажу, що грішу тим часто, насправді, тобто це може бути раз чи декілька разів в місяць, але під фастфуд це не просто у мене там бургери чи щось, я таке не дуже, а всякі піци, оцього завжди от хочеться, піци, якихось суші, я оце все туди включила. Naucz się nowego języka. Вивчи нову мову. В моєму випадку хоч би англійську до пуття довести, тому... Przestań oceniać ludzi. Перестань оцінювати людей. По долі професії мені це і так доводиться робити, в сенсі оцінювати їхні знання з польської, але всі ми грішимо тим питанням, так, що дії інших людей якби приміряємо на себе, так, і щось для нас правильне, щось неправильне. Я намагаюся цієї звички позбутися. Przeczytaj co najmniej jedną książkę miesięcznie. Прочитай хоча б одну книжку на місяць. Я насправді колись страшенно любила читати, потім пішла на філологію, перелюбила читати. <laughs> Якось в мене відбилось бажання на декілька років насправді. А потім знову почала, особливо вже під час війни, так, я почала читати багато. А зараз це хвилеподібно. Я можу ковтнути кілька книжок на раз, а потім декілька місяців взагалі нічого не читати. Хочу зробити це заняття стабільним. Це дуже допомагає теж заспокоїтися, так, і внормувати е, психіку. Rób więcej kroków, роби більше кроків, в сенсі находжуй, так, більше кроків. Ну, це пов'язано з тим, що я не, не виходжу з дому кожного дня. Відповідно, оці прогулянки ввечері треба зробити такою звичкою і дійсно більше ходити. Oszczędzaj, заощаджуй. <laughs> Я думаю, що це зрозуміло. Więcej podróżuj, більше подорожуй. І тут не буде мова йти про якісь Парижі, чи там Італії, так, чи Америку. Навіть просто, я не знаю, виїхати за місто, так, на вихідних це вже якась така маленька подорож. Чи в моєму випадку навіть сходити в центр. Я уникаю, я живу у Львові, я уникаю <laughs> центру міста, тому що там дуже багато людей. Або просто сходити до парку, так, це вже така маленька подорож. Oczyść szafę. Очисти шафу. Я маю звичку перед кожним сезоном очищувати свою шафу від речей, яких я, наприклад, рік не носила, так? Але, напевно, до цього треба відноситися ще більш скрупульозніше, не жаліти <laughs> речей.
Zacznij chodzić na więcej koncertów. Почни ходити на більшу кількість концертів. Я дуже люблю концерти, я люблю рок-музику, але це теж не йде мова про концерти, так, якихось рок-музикантів, а йде мова навіть попереднього року мені довелося побувати в опері, на різних симфонічних концертах і так далі. І мені сподобалося, це не зовсім моя музика, але мені сподобалося саме відчуття. Тому дуже хочу продовжити традицію. Uśmiechaj się więcej, більше посміхайся. Я гарно посміхаюся з людьми, гарно посміхаюся перед вами, але отак на щодень, так, десь там вдома, то часто ловлю себе на такому виразі обличчя. Тому wybieraj schody zamiast windy. Вибирай сходи замість ліфту. Я живу на восьмому поверсі, тому для мене якнайбільш актуально. Zacznij wierzyć w siebie. Почни вірити в себе. І пов'язане з цим naucz się doceniać swoje osiągnięcia. Навчися оцінювати, так, в позитивному ключі свої досягнення. Ну, бо оце от, ой, в тебе там е, такі гарні курси польської мови, я така, та звичайні, та що ж там? І оце от так завжди. Тому треба навчитися цінувати те, що я вже зробила, а не навпаки, <laughs> знецінювати. Uprość wszystko. Спрости все. Я дуже люблю ускладнювати по житті. Wyjdź ze swojej strefy komfortu. Вийди зі своєї зони комфорту. Ну, бо все найцікавіше завжди за нею. Mniej korzystaj z mediów społecznościowych. Менше використовуй соцмережі, так? Менше лізь залазити в тіктоки, в інстаграми і так далі. Я думаю, що це, напевно, всіх стосується. Але в мене з тим пов'язана робота, тому е, хочу зробити так, щоб я от, власне, в роботі присвячувала час, так, в соціальних медіа, а вже просто гортання оцих стрічок і прокрастинацію забрати. Znajdź nowe hobby, знайди нове хобі. Так сталося, що всі мої хобі пов'язані з моєю роботою, тому треба знайти щось не пов'язане. Śpij więcej, більше спи. Я маю проблеми з засинанням і зі сном, тому мені треба за це взятися. Nie odkładaj niczego na później. Це, напевно, скажімо, лого мого попереднього року не відкладай нічого на пізніше, бо маю таку звичку, ну, але самі розумієте, які обставини нас всіх трішки змушують змінювати своє мислення. І я гадаю, що цього року буде так само. Не відкладай нічого на пізніше, бо його може просто не бути. Bądź milsza dla ludzi. Будь миліша до людей, чи мільши, якщо ви хлопчик. Я, в принципі, не є злою людиною, так? Я досить привітна. Мені здається, що ситуація, в якій ми зараз живемо, вона зробила усіх нас трішечки жорсткішими, злішими, так? Більш накрученішими. І якось не хочеться в собі плекати оті відчуття, так? А повернутися до, до звичної себе.
Przestań rozpamiętywać błędy. Перестань мусолити якісь помилки свої, так? Тобто є така в мене проблемка, що я можу зациклитися, так? Щось я колись десь там комусь сказала, чи щось зробила, чи щось не так мені не сподобалося, що я зробила. І оце все прокручувати в голові, а треба було зробити по-іншому. Це вже не допоможе, тому це не має жодного сенсу. Rób więcej zdjęć. Я веду блог в Instagram, тут на Ютубі, так і так далі, але я не з тих блогерів, які фоткають все підряд, включно зі своїми сніданками і так далі. Вкрай рідко ділюся якимись особистими моментами чи думками, але хочу робити більше фотографій просто для себе. Щось десь, можливо, буде з'являтися в блозі, але в основному це просто для себе. Я роблю дуже мало фотографій. Тільки те, що пов'язано з польською, з роботою і з ось такими от зйомками, і все. Postaraj się nie robić wielu rzeczy naraz. Це особисто моя штука, тому що постарайся не робити кілька речей на раз. Я дуже багатозадачна. Тобто я можу в один момент робити декілька речей паралельно і дуже швидко перемикаюся з задачі на задачу. Це є плюс з однієї сторони, тому що в мене робота така, що вона дійсно дуже багатозадачна. Але з іншої сторони це є великий мінус, тому що інколи страждає і концентрація, і якість цієї роботи, і я втомлююся, тому що коли ви постійно перемикаєтеся, ви значно більше втомлюєтеся. Хочу позбутися цієї звички. Nie pracuj w weekend. Не працюй на вихідних. Колись давніше і раніше я працювала і на вихідних, і по вечорах, і до дванадцятої. Зараз я е, намагаюся зробити собі таку гігієну праці, так? Тому що моя робота складна в тому, що в мене немає вихідних, в мене немає повноцінної відпустки. Я всюди ношуся з лаптопом, з телефоном і так далі. Тому хочу ще більше збільшити ту гігієну. Я вже зараз стараюся не працювати після шостої-сьомої вечора. І на вихідних також не маю якихось робочих планів, але хочу ще більше це все обмежити, обмежити і відрізати, і присвячувати час собі і близьким. Не знаю, наскільки вам це все було цікаво, але дуже сподіваюся, що було корисно, тому що маємо тут і мовні звороти, ми маємо тут з вами наказовий спосіб, так? Це тема для початківців, але вже рівня А два. Тому це непроста штука і скоріше з наказовим способом треба працювати в практиці і на досвіді, тому що там дуже багато винятків, буде корисним в мовному плані, але теж я думаю, що щось для себе знайдете теж, те, що буде співпадати з вашим списком, або принаймні спробуєте його зробити. Бо якось, коли воно на папері, так, то ми більше намагаємося того дотримуватися. Тож, дякую вам за перегляд, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що вам дійсно було корисно і цікаво. Залишайте свої лайки і коментарі, що ви там собі понаобіцяли. Мені теж буде цікаво, може я свій список теж доповню.